Друзі, всім привіт! Нещодавно вам показувала оцю свою красоту з величезною квіткою, катлею. Показувала, вихвалялася, раділа, страшенно раділа. До речі, вона вже пахне. На протязі дня, десь так до п'ятої години вечора, вона має дуже такий, знаєте, вишуканий аромат, аромат троянди, садової троянди, не чайної, а от саме такої, знаєте, троянди, дуже-дуже смачний аромат. Так, відео про що? Хочу запропонувати до продажу. Я вам казала, що в моїй колекції завжди є щось, що працює як берегиня місця. Так от, катлея з такими самими квітами, майже однакові. Єдине, що оця катлея не так широко посміхається, губка в неї трохи акуратніша, трохи повужча і подлинніша. Але майже така сама і по розміру. Розмір псевдобульби разом з листячком, ну, десь так приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Вона невисока і що чудово, що відносно а, свого розміру вона має величезні квітки. Тобто, виходить, квітка в неї це дві треті від самої рослини. Тож, місця вона займає мало. Як бачите, я їх зв'язую отак паличками, щоб вони були кучніше, щоб не займали, отак не розкладалися і не займали місце, то я їх отак складаю. Вона росте у прозорому горщику. Зараз вона росте у прозорому горщику. Повний горщик коріння, вона зараз полита. Рослина здорова, шикарна. На сонечку, бачите, як загоріла. Оце єдиний листик, який трохи захований іншими катлеями, то він трохи такий зеленіший. Всі інші листя мають отакий, отакий загар, отака красуня. В неї раз, два, три, чотири, п'ять і шоста стара псевдобульба. Я гадаю так, що по осені оцей зріст буде вже квітнути. Я її Купувала у грудні двадцять першого року. Як бачите, вона дуже гарно розрослася. За цей час виростила дві красиві псевдобульби. Оця бульба найбільша, остання. І маю, маю надію, що у грудні, десь так може у листопаді, ця каттлея буде квітнути. Це крос, це крос рінхолаєлії каттлеї Дона Кімура на Сільвію Фрі. І її особиста назва, зараз я вам скажу, її особиста назва Burdekin, Burdekin Wonder Lake Land. Отаку вона має назву. І ще раз покажу вам однакового розміру. От бачите, яка відмінність. Це листячко, яке сховане від сонечка. Це листячко, яке на відкритому сонці. І ці листя, темні листя, які зростали під штучним освітленням. От і робіть ви висновок, що каттлеї все ж таки дуже-дуже люблять яскраве освітлення. А на цьому в мене все. Якщо в кого є бажання придбати таку красуню, вартість її буде вісімсот гривень. Ой, забула що вам сказати, чого саме я її продаю, бо купила собі пані коняку. Я придбала собі свою мрію, аметистоглосу, то коняка, здоровезна коняка. А на цьому в мене все. Миру, щастя, здоров'я. Слава Україні!